Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І сьогодні буде в мене незвичне відео, а саме я хочу подякувати всім, хто на мене підписався. Нас вже більше 300 чоловік. І всім гарно дякую, що ви мене підтримуєте, слідкуєте за мною, дивитеся мій контент. І в честь цього я хочу зробити такий невеличкий розіграш, а саме розіграти 15 доларів. І більше вам зараз про цей розіграш розповім, тож давайте перейдемо до деталей. На моєму YouTube каналі з'явилося вже 300 підписників. Всім гарно дякую, хто мене підтримує, хто слідкує за мною. Самі знаєте прекрасно, хто веде YouTube канал, як важко набрати першу тисячу підписників. Тож ще раз гарно дякую всім. І в честь цього я хочу розіграти 15 доларів. Давайте вам коротко розкажу про деталі та умови конкурсу. Почнемо з цього дописа. Як ви бачите, я публікував допис про те, що наближається число моїх підписників до 300, і зробив таке опитування, за що проголосує більшість. Чи це буде один переможець на 15 доларів, чи три переможці по 5 доларів. І як ви бачите, більшість обрала по 5 доларів, тобто буде в моєму розіграші 3 переможці по 5 доларів. Що саме вам потрібно зробити? Вам потрібно від тієї години, коли буде опубліковане дане відео, обов'язково бути підписаним на мій YouTube канал і залишити будь-який коментар в описі цього відео. Чи це привіт, чи це побажання, чи це просто смайлик. Я сам особисто буду перевіряти кожного, хто підписаний і залишив коментар, щоб було усе справедливо. На конкурс я даю 96 годин, тобто 4 дні, тож заходьте, обов'язково підписуйтеся на мій канал і залишайте будь-який коментар. Переможців я буду обирати за допомогою програми Randomizer, і програма дана генерує вам числа рандомним способом. Тобто, наприклад, якщо в коментарях буде 10 коментарів і тих 10 людей буде підписані на мій YouTube канал, то відповідно 10 людей бере участь. Я вводжу число від 1 до 10, точніше від 0 до 10, і програма обирає трьох переможців, три числа, наприклад, там 3, 5, 7, чи там 2, 8, 9, в залежності від скільки буде коментарів. Переможці будуть оголошені в наступному відео, це буде також окреме відео. Я виберу три коментарі, зроблю їх скріншот і просто вставлю в це відео, щоб ви бачили, що дійсно ви перемогли. І пізніше я вже з вами зв'яжуся там чи на YouTube каналі. Ви можете зайти на мій телеграм-канал і там написати, що ви перемогли в розіграші, і ми обговоримо, куди ж саме вам відправляти ваші кошти. Розіграш буде розпочато з моменту публікації даного відео, і від цієї саме години буде вже стартував зворотній відлік, тобто 96 годин. Тож обов'язково підписуйтеся, залишайте коментар і всім якнайбільше перемог. Якщо вам був цікавий такий розіграш, обов'язково підписуйтеся на мій канал, адже в майбутньому нас чекає ще не один розіграш. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.